Яке ваше діло? Євген Кошовий розповів, де зараз його доньки і куди вступатиме шістнадцятирічна донька Варвара. Також комік висловився про дружбу з Володимиром Зеленським, як часто з ним спілкується та про що говорить. І зізнався, чи Пікалов та Мартинець досі в Збройних силах України. І що думає про Олену Кравець. Нагадаю, Олена Кравець вийшла з дев'яносто п'ятого кварталу.
Я дуже сподіваюся на просто на їх розуміння, що вони не дуже ображені на мене. Просто ти розумієш, що хочеться йти далі, дуже хочеться спробувати. В мене немає меж вдячності долі, Богові, цим людям, кожному. Я вдячна за найкращі роки свого життя.
Нагадаю, Олена Кравець після виходу з дев'яносто п'ятого кварталу відкрила власні телешоу на каналі Дім. Нещодавно тільки вщух скандал з Оленою Кравець, яка отримала двадцять сім мільйонів гривень з бюджету України на програму «Тихий вечір». Однак програма більше не виходитиме після резонансного скандалу.
Про життя, яке продовжується всупереч всім тривогам, про світло, яке перемагає будь-яку темряву, про людей, які сьогодні важливіші за все.
Зараза, в такой же шубе, как у меня.
Ну и что?
Господи, шо не шо? Вова, мы на их фоне вообще никакие.
Актор студії «Квартал дев'яносто п'ять» Євген Кошовий розповів, його шістнадцятирічна донька Варвара впевнено крокує до мрії стати співачкою та вже вчиться відповідати ненависникам. Увага до дівчини прикута не лише через її бажання стати відомою артисткою, а й через медійну діяльність батька. Молодша дочка Серафима поки захоплюється акторством, обидві дівчинки живуть в Україні. Варвара наразі націлена на вступ до польського університету, а батьки не планують цьому перешкоджати. Про це Євген Кошовий розповів в інтерв'ю «Коротко про». Раніше комік розповідав, його старша дочка вивчає польську мову з метою приїхати за кордон, коли закінчить школу. Цього разу він спробував пояснити її рішення. Можливо, тому що, по-перше, Польща близько, а по-друге, українська мова схожа на польську. Я Варю не відмовляю і палки в колеса їй ставити не буду, тому що це її вибір. Вона знає, як це важко, вона вже два роки займається великою сценою, якщо можна так сказати. Тому якщо в неї все вийде, я буду тільки радий. Він запевнив, що, як і раніше, Варвара планує стати співачкою, зібрати великий стадіон фанатів і зараз працює над своїм вокалом. Підліток іноді потерпає від ненависників батька, але з роками школярка навчилася з цим боротися, розповів Кошовий. Від цього ніхто не застрахований, хто знаходиться в публічному просторі. І діти, звісно, страждають від цього. Не знаю, чи можна саме таким словом це назвати, але коли діти дорослішають, вони все прекрасно розуміють. Варя і сама відповідає своїм хейтерам. Вона їм пише: яке ваше діло до мого життя? Ви за собою слідкуйте, а я буду слідкувати за собою. Не лише через батька критикують школярку. Наприклад, минулого року Варя оскандалилася через введення TikTok під російськомовні пісні.
Ненависникам вона відповіла із сарказмом. Дякую всім ЗМІ, які е, допомагають просувати мій TikTok та Instagram. Щодо спілкування з президентом України Володимиром Зеленським, Кошовий зізнався, що йому вкрай рідко вдається з ним зв'язатися. Зазвичай вони листуються або іноді можуть зателефонувати одне одному, однак це відбувається пізно ввечері, адже у Зеленського просто немає вільного часу. А от побачитися за весь час війни Зеленському та Кошовому вдалося лише декілька разів. Ми спілкуємось на різні теми, за що зачепилися, про те й говоримо. Часто розповідаємо про поїздки до військових. І, до речі, так співпадає, що ми з президентом часто буваємо на фронті в одних і тих же місцях з невеликою різницею у часі. Або ми перші їдемо кудись з виступами чи відвозимо допомогу, а через деякий час він приїздить у це місце. Або навпаки, він відвідує якусь позицію, а незабаром і ми туди їдемо. Навіть під час повномасштабного вторгнення ми з Володимиром Олександровичем ходимо одними дорогами, поділився Кошовий. Також Кошовий висловився про своїх колег, які служать у Збройних силах України. Його колега, зокрема Олександр Пікалов і Володимир Мартинець, служать у своїх частинах і виконують завдання керівництва. Для участі у концертах вечірнього кварталу треба написати офіційний лист з датами виступів хлопців. Тоді керівництво військових зможе відпустити чоловіків на запис шоу. Євген пояснив, акторам дозволяють виступати, бо вони збирають гроші на потреби української армії. Ми заздалегідь пишемо офіційний лист з датами концертів і проханням відпустити. Буває, що не відпускають, але й відпускають також. Також комік поділився, як часто йому вдається говорити з Оленою Кравець після її рішення залишити квартал дев'яносто п'ять. Кошовий зізнався, перебуває у дружніх стосунках з екс-колегою. Однак їм не вдається спілкуватися дуже часто. Євген з Оленою завжди вітають одне одного зі святами. Ми всі дорослі. Олена все чітко сказала. Ми всі розуміємо одне одного, бо дійсно не перший рік знайомі. Вона прийняла рішення, потрібно, значить потрібно. Тому ми з розумінням до цього поставилися, ми розійшлися друзями. Нагадаю, Олена Кравець під час війни встигла потрапити у скандал з програмою «Тихий вечір», яку майже рік транслювала на українському Т Б. Річ у тім, що створення програми коштувало більше ніж двадцять сім мільйонів гривень з державного бюджету. Люди почали обурюватися, що такі великі суми витрачають на розважальні шоу. Багато хто вважав, що гроші треба було спрямувати на допомогу військовим. Зараз Олена випускає власний подкаст на Ютубі. Вона спілкується на тему батьків і дітей зі своєю старшою донькою Марією.
Все одно це люди, яких ти знаєш з дитинства. Я дуже сподіваюся на просто на їх розуміння, що вони не дуже ображені на мене.
На вікні свіча миготіла, кривді за плеча тріпотіла, до правди летіла.
Там, де рідний край, де Україну голоду нагай, шмагав до згину не день, не годину. Вогником свіча повивала мати дитинча, сповивала пісні, гомоніла. Про гірку біду, недолю голу, про чужу орду, криваву чолу подай скам'яніла. На вікні свіча догасала мати дитинча, колисала не в колисті, ні, не в колисці, але у труні. Мертві по ровах, їх мільйони по німих церквах, стогнуть дзвони, хто ж то Україні, Боже, нині допоможе. На вікні свічі не задути скарги і плачі, досі чути усе люди тямлять. Досі жаль до сліз тих, що не впору, їх потяв укіс. Голодомору тож вічна їм пам'ять.